Всім доброго дня! Кривий Ріг на проводі, Кривбас на зв'язку. Я Єлена, вітаю вас на своєму каналі. Так, сьогодні 14 листопада, їду на базар в Довгинцево по многочисленним <laughs> заявкам. Дуже багато коментарів було, що коли там ще буду, то познімати базар. Сьогодні я туди знову їду. Так, іду на зупинку. Ой, ви представляєте, налічки немає. Хотіла зняти з банкомата, немає ж світла. Тут іще у нас труби міняють. Не знаю, там в тих траншеях я вчора бачила, вода тече, опалення ще немає. Не знаю, коли воно буде, те опалення. Я хотіла ще поїхати в минулі вихідні на базар, але сталося ЧП. Мама зламала руку, точніше плече. Ой, це страшне. В квартирі на рівному місці нога за одну перечепилася, чи ноги заплелися, я не знаю. Коротше, зламала плече, але я дякую Богу, що це в плече, а не нога, що вона не лежача. Так що це такі діла. І тут порито, куди не глянь, кругом порито. Кругом порито, але у нас все рівно. Оте рівно було тут <laughs> закреслено, ну, закрашено. А це вже опять написали, все рівно. Все рівно, кругом написано. Тепла нема, але рівно. Так, тільки приїхала, звісно, свинячий голос. 9:33. <laughs> Ну, раніше не вийшло приїхати. Бо...
Творожочок, девочки, підходимо.
А по чому у вас куриця?
170 домашня.
Це за кіло, да, чи ціла?
За кіло.
За кіло? На скільки там?
Сейчас я. 226.
226. А ну я ще там
Беріть, домашня курка.
куриця домашня. Ой, гляньте, укропчика скільки видно, що з города токо. Ну, понятно, що це стихійний ринок, базар. Люди приїхали та й торгують. Ніхто їх не ганяє, значить, можна торгувати. А ось эти. А по чому у вас бройлери?
Бройлери по 120.
А оце обикновенна, да?
120 штука.
120 штука?
Да, оці були 130 по 120.
Ну, а це обикновенна куриця, да?
Да. Бульйона.
Ага, я зараз подивлюся.
Так. Хурма 70, сливи 50, ось помідори, гляньте, 55. Зараз тут пройдусь, потім піду в м'ясний, мені треба на холодець купити щось. Цибуля по 10, в АТБ по 5. По 5 з копійками. Картошка 18, а в АТБ по 13. Я вчора брала. По 13 гривень картошка.
До світофора света нема. Не цього світофора, а до будівлі.
Слабки люди беруть на, не знаю, може, котам беруть. Огурці 85, яблуки по 30, 25, морква 15, капуста 12. Так, ці собаки не нападуть. Гриби.
Синеножка.
А?
Синеножка. Синеножка.
Синіножка.
Да.
Почому вони по 80 кілограм, да?
80. Да. О, там голден?
Да, давайте голдена кілограм, малинки кілограм. А чемпіон теж ви кажете?
Да, ладанки хорошие яблоки.
А ще який ви кажете?
Коста. Вот де коста.
Ага. Ну, і декосту теж мені кілограм. Такі яблуки. У АТБ Голден по 47 гривень. Ще й жовтий, да? Він жовтий сладше.
Желтенький хорошенький, да.
Угу.
Просто що? Ніякі.
Яйця 65. Ну, творог попитаю. Девочки, а по чому це масло у вас?
300 за килограммчик.
А творог? По 100.
Ой,
Так, це я вертаюся, йду. Зараз на базар піду. Павільйон. Бачите, 9:30, а торговля в розгарі. Ось по 70 яйця домашнє написано. Сьогодні така погода, сонячно, сонечко, зранку як би як туман. А зараз уже гляньте, яка погода шик. То казали, <laughs> так мрачно, так как би не печально. Ну, що там печально? На базарі дуже весело. Я б сама тут би сіла, <laughs> торгувала б.
Тут циган багато. Це циганський квартал, мабуть. Тут завжди цигани. Ну, піду на базар, да? А потім туди на барахолку подивлюсь. Може, який антикваріат надибаю. А ось нитки мені треба сірі. Це зеленуваті. Мені треба сірі. Сірі нитки. Та це щось не дуже сірі.
Сіра, ось світло сіра, яку вам треба.
Ну, це світле, а це наче не сіре, це як.
Ну, що не сіра, сіра.
Вона.
То така для отделочна.
Ну, хай тоді.
Ось і така.
А по чому у вас такі нитки?
20.
По 20. По 20. Це гриби продають. Я гриби люблю, але боюся. Боюся їх купляти. Гляньте, які квіти красиві. Це ось м'ясо тут продають. Ну, я лучше в павільйон піду. Там же ж, как бы в павільйоні перевіряють. Лабораторія повинна бути. А так от на стойках я чого-то так стрьомно. Може, їх також перевіряють. Ось риба. Ось голова по 20. Які красиві. Ось короп 150. Які красива риба. Так, а де ж ось сюди, да? Сюди я йду, правильно? Ну, тут також ряди на рядах все є для хазяйства, чаї, продукти. Надо було бутилку взяти, масла купити пахучого. Бутилку забула. Тут же ж должны продавати десь масло, да? А ось масло. У вас пахуче масло?
Пахучая.
Почем? Почем?
72.
А, бачу, 72. У вас бутылочки есть, да?
Да, есть новые специально,
Угу.
чтобы не очень дорого было.
Понятно. Так, ну я вернуся до вас. Так, іду зараз може якого творожка куплю. Творог по 150.
Лучше.
Ну, це він жирний чи обезжирений?
Да, жирний, жирний, да.
Жирний, да? Ну, давайте мені кілограм дайте.
Угу.
А це що, індюк?
Індюк, індюшка, а то бройлер.
А індюк почем такий красивий, здоровий.
По 200 віддам, по 220, три штуки продала.
Це за кілограм, да?
Так.
Угу.
Це ж скільки м'яса, такі вже шикарні.
Та да. Та погано, що вона може перерізати його, щоб не такий великий.
Ну, там треба розібрати його, і філечки окремо.
Так, купила творога. Это. Девочки, почем у вас качка?
Качечка 180 гривен.
Килограмм, да?
Да.
А курица?
Курочка 1,5 килограмма 150 гривен.
А оце? Це, ну, це домашні вони чи ні?
Да, это бульончика, это бройлер. Оце хорошие домашненькие, маленькие.
Ну,
Ось хороше, гляньте, яка грудка.
вона наче не дуже жирна. Це свійські чи які вони?
А, свійські, ну ви ж бачите, жирочок жовтенький.
Це свійські. Ні, ну то ж є такі пекінські білі, жирні.
А, не-не-не-не-не, были бы, мне забрали одну пекиночку.
Ну, оце такі свійські, да?
Да, это такие, что само мяско.
Ну, зважте мені оці. Так, взяла утку. Так, іду в павільйон. Ви знаєте, от я на юбілейний їздила на базар, я там не бачу, щоб там птицю продавали. А тут, бачите, птиці дуже багато. Ну, зараз на осінь в селах вирізають. Птицю вирізають. Тому що зараз похолодає, морози, і вона моментально похудає. Ой, цвіти, це взагалі квіти. Нельзя глаз одвести. Тут хурма по 60, картошка 18. Так, а де ж? А, он далі. Далі, далі, далі. Зачем тут очередь? Семечка, помидоры по 80, по 35, морква 15, часник 180. Щось тут пустенько в павільйоні, людей немає. Боже, це все люблю. Гляньте, сальтісон. Скільки всього. Добрий день.
Добрий день. Все, дякую вам, приходьте.
Так, беру ось галяшку з ножкою мені розрубали. Этот.
М'яска нічого не хочете?
А оце таке по чому м'ясо? По 250.
250 літрів.
А оцей балик 270.
270. Будете багато брати, трошки уступимо 260.
А ну, по салу мені скажіть.
А по салу 150, 200, 250, 280, 350, 380.
380. Сало таке красиве вообще. Це як генеральське у вас. Чи це генеральське?
Тільки це просолене, це свіже.
А, це просолене вже?
Угу.
Угу, понятно.
Тут хто яке любить.
Так, купилася, взяла галяшку, кусочок м'яса, ребра по 220, м'ясо подорожчало трохи. Вроді би як подорожчало.
Так, іду зараз масло треба взяти. Я не знаю, сомневаюся, те масло как бы дуже світле. У нас на Херсонщині маслобойок куча, как бы масло як збиваєш, оце, ну, таке жарене пахуче, то воно таке темненьке, темного кольору, а тут дуже-дуже світле. Ну, не знаю. Так, де я зайшла? Ой, щось я заблудилась. Продають всяку. Надо буде поїхати на центральний ринок, мені треба берет. Берет. Я шапки не люблю, а берети люблю.
Везли.
Візьму цукерочок. Другу точку. Женщина каже, всегда бери хороше. Так, купила ще масло. Не знаю, я так попробувала, наче нічого. Ну, ви ж знаєте, що старе масло оживляють дуже легко торгаші. Наприклад, масло, якщо старе, да, піджарюється кусочок хліба на маслі і кидається в бидон чи куди там. І на якийсь час, не на постійно, на якийсь час. Оце масло тіряє горіч, і воно як би пахне, типа як свіжо видавлене. Так що така фішка. Так, ну що, піду ще на барахолку, подивлюся. Дуже багато соленій продають зараз. Закатки. Коротше, в кого що є, те й продають. Так, а ну зараз тут пройдусь по барахолці. Може, що гляну. Що продають тут. От це от м'ясо, що продають отут на лотках, да? Така сама ціна, як і в павільйоні, я попитала. Ну, не знаю, якось на лотку, якось це страшно купляти. Там мені писали, що в мене іноді такий голос, <laughs> що ніби я чи плачу, чи хочу заплакати. У мене, коротше, проблеми з диханням, і, ну, я задержую дихання, і кажеться, що я як би чи всхлип, чи плачу, чи що. Ну, це не так, то в мене я ще швидко ходжу, і от це от з диханням проблеми, і кажеться, що я заплачу зараз. <laughs> Таке буває иногда. Иногда я жду тебя. Так, от это совсем ни к чему, це співання зараз. <clears throat> Так, піду зараз сюди, а потім обійду. Собачка хороший, жирненький.
Тут листя, походу, ніхто не замітає. Оці барахолки, це як музей в прошле, в минуле. Гляньте, скільки хрусталя. Раніше держали, держали його в шкафах, а тепер він, ну, взагалі нікому не треба. Ну, взагалі-то зараз він уже в моду знову входить. Одежу люди продають. Мене це не цікавить. Это...
Так піду я погуляю, може.
Хто що продає золото, брилянти? Що в кого є, те й виносять. Ну і перекупщики, звісно, є, але в них дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Всі іграшки такі совєтські. Ой, опять ось цигани мені попались, я вже їх бачила. <laughs> Подумають, що може я за ними хожу. <laughs> Норкові, боже, колись такий ажіотаж за ними був. Всі іграшки. У мене вдома куча іграшок таких допотопних. Ще з мого дитинства єсть. Ой, а зараз нічого мені не треба вже. Хоч би скоріше мир настав, та і все. Щоб було тихо, спокійно. Чемодан, гляньте. Чемодан, антикваріат. <laughs> Ой, мама дорогая. Це чемодан такий допотопний навіки. Вон хтось возле свого дому виложив одежу. Так, завернула, піду сюдою. Шкатулочка. Скільки взуття тут, де вони його набрали. Навірно, теж скупляють у когось, може, я не знаю. Тривога почалася. І ось хрусталь. Ну, оце ж, як я кажу, раніше держали, держали в шкафах, а тепер їх на базар. Хоча вони в моду входять. Я вже казала, всі возможні, красиві. Ці тарілки також совєтські.
Що тут? Не бачу нічого такого, щоб мені подобалось. Боже, <laughs> даже це ось продають. Побитий телек. Допотопний. Так, я вже находилася. Все, повна сумка. Ой, наче нічого не купляла, ні грошей нема, сумка така важка. Щас піду кави вип'ю, бо я ще нічого не їла і не пила. Води попила, та й поки з мамою з утра. Понімаєте, як мені незручно. Вона на кроваті сідає. Кстати, плечо зламане права, якою вона держала паличку. Ну, робоча рука, да? От. А лівою рукою вона на кроваті сідає на дивані. Він ще такий низенький, а ну, встать не може сама, то я її піднімаю. Оце погано, що вона ще не наловчилася сама вставати. То я как би повністю прив'язана до мами, как би треба допомагати. Так що поки з утра з нею туди-сюди, та й побігла. Зараз треба десь випити кави, бо тіліпає вже. <laughs> Кофеїну треба закинути.
Так, їду вже додому, трохи скупилась, трохи познімала відео, ціни. Овочі, фрукти на цьому базарі дешевше, ніж на інших, м'ясо плюс-мінус так само, але треба торгуватися. Ой, я базари обожнюю, ходила б там би ще і ходила, але, на жаль, обмежений час, треба їхати додому. Дякую всім за увагу, коментарі. Бажаю всім здоров'я, добра, мира. Бережіть себе. Пока-пока.